135-й Псалом. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо повіки милість Його. Він створив небеса премудро, бо повіки милість Його. Утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він створив великі світила, бо повіки милість Його. Сонце, щоб творило день, бо повіки милість Його. Місяць і зорі, щоб світили вночі, бо повіки милість Його. Покарав Єгипет у первістках його, бо повіки милість Його. І вивів із нього Ізраїля, бо повіки милість Його. Рукою кріпкою і силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його, і потопив фараона і військо його у морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його, і покарав царів великих, бо повіки милість Його, знищив царів сильних, бо повіки милість Його, Сигона царя Амореїв, бо повіки милість Його, і Ога царя Васанського, бо повіки милість Його, і віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його, в насліддя Ізраїлю, рабу своєму, бо повіки милість Його. Він пом'янув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його. Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його.